Мономолитися, просто молитися щиро і все. І міняємося місцями. Сидить нареченою, а чоловік зі своєю сторони. Так само і свідки міняємося місцями. Роман та Юлія. Отже, Роман, чи ти з доброї волі, а не з примусу маєш намір взяти собі за дружину Юлію, яку бачиш перед собою? Так. Чи відрізати інші і одружитися з нею? Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. У праву руку беремо Юлію. Чи ти, Юлія, з доброї волі, а не з примусу маєш намір взяти собі за чоловіка цього Романа, яку бачиш перед собою? Чи не обіцяла ти іншого йти за нього заміж? Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. У ліву руку берете, руки ваші зараз разом. І одним пальцем хтось тримає руки іншу. Так, заходимо і стаємо на рушничок. І свідки заходимо за нами.
Блаженні всі, що бояться Господа. Дав їм Господь чистоту шлюбу та плід утроби на благо Господу помолимось. Щоб звеселилися, дивлячись на синів та дочок своїх, Господу помолимось. Щоб дарував їм щастя в дітях та життя бездоганне, Господу помолимось. Щоб дарував їм і нам усе, що для спасіння просимо, Господу помолимось. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, за всіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Господу помолимось. Усе й володіти землею, і в єдине з'єднав їх, тому залишить чоловік батька свого та матір, і прилучиться до жони своєї, і будуть двоє вони, як одне. Чинив ти його отцем народів многих, ти дарував Ісаака Ревеці, і рід їх благословив, ти Якова з Рахилю з'єднав, і від нього дванадцять патріархів явив, ти Йосифа з Асенефою з'єднав, і як плід дітородження Єфрема та Манасії їм дарував, ти Захарію та Елисавету прийняв, і предтечі народження їм явив, ти від кореня Ієсеєвого приснодіву плоттю виростив, і від неї тіло прийняв, і родився на спасіння роду людському. Ти через немовний твір дар і благість велику прийшов до Кани Галилейської, там що благословивши, на ньому чудо сотворив, що показати, що з волі твоєї є законне подружжя та дітородження в ньому сам очі та дітей своїх, охорони їх від пересудів людських, І дай він роси небесної та від достатку земного, збагати дім їхній пшеницею, вином та оливою, і всяким добробутом, що при потребі іншим подавали, пошли їм і тим, що з ними все, чого вони просять для спасіння. Бо ти Бог милостивий, щедрий, чоловіколюбний, і тобі славу посилаємо, і призначаєш для них непорушний союз любові. Ти благословив Ісаака та Ревеку, і вчинив їх спадкоємцями Твоєї обітниці, сам благослови і рабів Твоїх цих, Романа і Юлію, наставляючи їх на всяке добре діло, бо ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Миру всім! Голови ваші вклоніть перед Господом. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Заручається раб Божий Роман з рабою Божою Юлією в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І цілуйте дружку. Ваші. Заручається раба Божа Юлія із рабом Божим Романом в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Цілуйте. Зараз праву руку кладемо на Євангеліє, зверху свою руку Юлії. Цей момент є дуже важливим. Це, власне, клятва чи присяга на вірність одне одному перед церквою, перед Богом і перед всіма присутніми. Будете зараз клятися на вірність одне одному. Перше буде повторювати за мною текст присяги Роман. Я, Роман,
Я, Роман,
беру собі тебе, Юлію, за дружину
беру собі тебе, Юлія, за дружину
і обіцяю тобі любов,
і обіцяю тобі любов,
вірність і чесність подружню,
вірність і чесність подружню,
і не залишу тебе аж до смерті.
і не залишу тебе аж до смерті.
Цьому допоможи мені, Боже,
Цьому допоможи мені, Боже,
в Тройці святі єдиний
Тройці святій єдиний і всі святі.
і всі святі. Я, Юлія,
Я, Юлія,
беру собі тебе, Романе, за чоловіка
беру себе тобі, Роман, за чоловіка
і обіцяю тобі любов,
І обіцяю тобі любов,
вірність і чесність подружню,
вірність і чесність подружню і послух.
і послух, і не залишу тебе аж до смерті.
І не залишу тебе аж до смерті.
В цьому допоможи мені, Боже,
В цьому допоможи мені, Боже,
в Тройці святі єдиний і всі святі.
Тройці святій єдиній і всі святі.
Те, що Бог з'єднав, людину нехай не розлучає, і я недостойний слуга Божий, єднаючи вас, у святе подружжя владою Церкви Святої Православної, благословляю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Підводимося, тоді допоможіть Юлії. Хрестися. Три кроки робимо назад, акуратненько. Беремо рушничок, стелимо там, де рушник лежав, і наречені стаємо знову на рушник. Господу помолимось. Боже святий, Ти створив чоловіка з землі, і з його ребра створив дружину йому, і дав її в поміж йому, бо така була воля величності Твоєї, щоб не самотнім був чоловік на землі. Сам і нині, Владико, простягни руку Твою зі святої оселі Твоєї, і з'єднай раба Твого Романа з рабою Твоєю Юлією, з волі бо Твоєї дається жона мужеві, з'єднай їх в однодумності, звінчай їх в одне тіло, даруй їм потомство, щастя і радість у дітях, бо Твоя держава і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Вінчається раб Божий Роман з рабою Божою Юлією, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І цілуємо іконку Спасителя. Беремо свідок за платочок, тримаємо над головою нареченої. Руки можна міняти, права, ліва, немає значення. Вінчається раба Божа Юлія рабом Божим Романом, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Будьмо уважні, мир усім.
І Духові Твоєму.
Премудрість.
Прокимен голос восьмий, поклав єси на І кінці з каміння дорогоцінного, життя просили в тебе і ти дав їм. Поклав єси на лоб і кінці з каміння дорогоцінного, життя просили в тебе і ти дав їм. Як і Господь церкву почленить тіло його від плоті його і від костей його. Тому залишить чоловік батька свого і матір, пристане до жінки своєї, і будуть двоє одна плоть, та й алілуя, алілуя, алілуя.
Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і мати Ісусова була там, був також запрошений на весілля Ісус з учениками Його. Коли не вистачило вина, мати Ісуса каже йому: вина не мають. Ісус говорить їй, що мені тобі, жоно, ще не прийшов час мій. Мати його говорить слугам, що скаже він вам, те зробіть. Було ж тут шість кам'яних водоносів, що стояли за звичаєм для очищення юдейського, кожен мішав по дві чи по три міри. Ісус говорить їм: наповніть посудини водою, і наповнили їх доверху, і говорить їм: тепер зачерпніть і несіть до розпорядника весілля. І понесли, коли ж розпорядник покуштував воду, що стала вином, а він не знав, звідки це вино, знали тільки слуги, які набирали воду. Тоді кличе жениха і говорить йому: кожна людина спочатку добре вино подає, а коли нап'ються, тоді гірше, а ти добре вино зберіг аж досі. Так поклав Ісус початок чудесам у Кані Галилейській і явив славу свою, і увірували в нього ученики Його. Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо. Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння Боже, завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, Романа і Юлії та батьків їхніх. Бо ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Господу помолимо, безбоязно і неосудно, насмілитись призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і промовляти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Твоє, нехай прийде царство. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, так і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Мир усім. Голови ваші вклоніть перед Господом. Бо благословилося ім'я Твоє, і прославилося царство Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Ця спільна чаша з вином Роман та Юлія є символом того, що сьогоднішнього дня в вашому житті все має бути спільним. Спільне має бути досягнення і радощі, спільними мають бути однодумними якісь і невдачі, які наражають в нашому житті. Але якщо пити чашу життя разом, то все солодке стає ще солодшим, а гірке ділиться на двох і стає легшим і стерпнішим. Я вам бажаю єдності і однодумності у всьому. П'ємо по глоточку, тричі, але по черзі.
It giveth. No storm can shake my inmost calm, while to that rock I'm clinging. Since love is Lord of heaven and earth, how can I keep from singing? When tyrants tremble in their fear and hear their dead knell ringing, when friends rejoice both far and near, how can I keep from singing? In prison cell and dungeon vile, our thoughts to them are winging. When friends by shame or undefiled, how can I keep from singing?
Вже можна встати, свічку ставимо ліву руку.
Звеличся же наше, як Авраам, і благословися, як Ісаак, і розмножися, як Яків, перебуваючи в мирі та по правді виконуючи заповіді Божі. І ти, невісто, звеличся, як Сара, і звеселися, як Ревека, і розмножися, як Рахиль, тішаючи чоловіком своїм, додержуючи заповіді закону, бо така воля Божа. Боже, Боже наш, Ти прийшов до Кани Галилейської, там шлюб благословив, благослови ж рабів Твоїх цих, що з волі Твоєї шлюбом з'єдналися, благослови їхні входи та виходи, примножуй добрі життя їхнє. Прийми вінці їхні у царстві Твоїм і збережи їх чистими, непорочними і неосоромними на віки віків. Мир усім. Голови ваші вклоніть перед Господом. Отець, Син і Святий Дух, Всесвята, єдиносущна і живоначальна Тройця, єдине Божество і Царство, нехай благословить вас, і нехай дарує вам довголіття, радість у дітях, успіх у житті та вірі, і нехай сповнить вас усяким добробутом на землі, і сподобить вас обіцяні блага прийняти, молитвами Святої Богородиці і всіх святих. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Зараз наречені йдемо за мною.
Шукання Галилейський пришестям своїм чесний шлюб показав, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих боговінчаних і рівноапостолів, Костянтина та Єлени, святого великомученика Прокопія і всіх святих, помилуй і спасе нас, він благий чоловіколюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Роман та Юлія, я вас щиро вітаю із таїнством вінчання, яке сьогодні над вами звершилося. І звершив його не просто священник, а сам Бог, тому що Бог єднає людські душі і серця у єдине ціле. І сьогодні ви поєдналися навіки тим союзом шлюбним, з чим вас і вся церква вітає. Таїнство вінчання є таїнством єднання чоловіка і жінка. І дуже важливо, щоб цей зв'язок був завжди. Як каже Писання, те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Бо сьогоднішнього дня ні ви самі, ні хто інший не має права вас розлучити, тому що ви поєднані Богом. І ви чули, напевно, слова, що шлюби звершуються на небесах. Дійсно, так воно є, саме на небі звершується шлюб, тому що Бог його звершує. Таїнство вінчання є початком сімейного життя. І дуже важливо пам'ятати, що ви поєдналися в Бозі. Ви не просто отримали свідоцтво про вінчання в церкві, отримали Божу допомогу, Боже благословення. Ви будете його відчувати. Але дуже важливо пам'ятати про Бога і шанувати Його заповіді. Бо саме виконання Божих заповідей і є тим секретом щасливого сімейного життя. Хто любить Бога, хто любить ближнього свого як самого себе, хто намагається виконувати Божі закони, той щасливий. Адже Божі закони вчать нас: не перелюбствуй, не обманюй, не кради, не ображай, шануй батька твою, матір твою. Коли і чоловік, і жінка ці Божі закони виконують, вони одночасно одне одного і люблять, і поважають, і шанують, і нічим не ображають. Є таке золоте правило християнства: як хочеш, щоб з тобою поступали люди, так само поступай і ти з ними. Тому намагайтеся завжди одне одного любити, поважати, шанувати. Пам'ятати про ту клятву, яку ви дали сьогодні, бути завжди в любові, вірності до кінця своїх днів, до самої смерті. Тому бережіть цю клятву, тому що ви дали її Богові, дали її перед своїми батьками, перед багатьма вашими родичами. Сімейне життя інколи має якісь випробування, є якісь труднощі, але любов все перемагає. Якщо вона є справжня, якщо вона є сильна, всі ті труднощі долаються. Тому намагайтеся завжди пам'ятати, що любов, яка ви сьогодні провела на весільний рушник, має з кожним днем ставати все сильніша і сильніша. А для цього потрібно трудитися, треба працювати для того, щоб ви дійсно були щасливі. Адже любов не просто слова, це є конкретні вчинки, це є добрі справи, це є повага, це є пошана одне до одного. Тому щоденно дбайте про те, щоби не було образ, щоби не було якихось сварок, щоби не було нічого, яке вас розділяє, що вас розділяє, а навпаки, ви всьому відчували єдність. Дбайте про те, щоби у вашому домі завжди лунала молитва, моліться зранку ввечері, приходьте в церкву на богослужіння.
Я вам бажаю завжди відчувати радість від сімейного життя, успіх і мати глибоку любов, любов вічну і неповторну. Сьогодні радієте не тільки ви, а й ваші батьки, які нарешті дочекалися, що їхні дітки стали настільки дорослими, що утворили свою власну сім'ю. Вони радіють і трошки сумують, що їхні діти покидають родинне гніздо, але так влаштовано людське життя, що діти виростають і створюють свою сім'ю. Батьків треба любити, шанувати і надалі, а батьки, ви допомагайте своїм дітям, щоб вони інколи отримали від вас якусь пораду і матеріальну допомогу, якщо є можливість, але не нав'язуйте себе, не будьте арбітрами в їхніх стосунках, не намагайтеся керувати у їхніх, їхній сім'ї, лише щось підкажіть їх і навчіть. Я вам бажаю стати щасливими бабусями і дідусями, нехай ваші дітки вам подарують внуків в майбутньому. То і бажаю вам стати щасливими батьками, адже дітки – це є багатство кожної сім'ї. Тому нехай Господь вам пошле дітей на продовження вашого роду. Найголовніше вам бажаю радості, щастя, миру, щоб ви і ваші діти ніколи не бачили війни, щоб в ваших серцях завжди було Бог, любов і мир, злагода вашій оселі, достаток і всі ті блага небесні і землі. Нехай вам Господь подасть. Щастя вам, радості, любові і всіх благ небесних і земних. Нехай Господь Бог збереже вас на многії і благі роки життя. Благословенне і мирне життя, здоров'я і спасіння подай, Господи, рабам Твоїм, Роману і Юлії, і збережи їх на многії і благі літа. Тепер залишаємося на місці поки. Нехай Господь вас завжди благословляє, а ви завжди його шануйте і виконуйте його святі заповіді. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Роман. І отак от тримайте одною рукою для себе притуливши. Нехай Христа Богородиця вас покриває своєю покровою і захищає від всякого зла ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І також, будь ласка, себе притуліть. І зараз проходимо за мною і стоїмо на рушник, лише обличчям до води. Вітаю одне одного поцілунком. І на завершення Роман та Юлія, я вам дарую, вручаю це свідоцтво про таїнство вінчання, яке є документом церковним, що наголошує, що ви повінчалися у храмі Божому, і Господь вас благословив на сімейне життя. Тому бережіть цей документ, і нехай це буде вам таким собі стимулом завжди в церкву приходити, у Бога помочі просити і любити одне одного саме. Вручається.
Зараз будемо виходити і на виході цілуємо хрест, таким чином я вас благословлю на сімейне життя. Всі, всі родичі, гості виходимо, також цілуємо хрест, і вже на вулиці вітаємо Юлію та Романа із днем їхнього весілля і з таїнством вінчання. Будь ласка, виходимо самі. Батьки перші, батьки.
I was waiting for so long for a miracle to come. Everyone told me to be strong. Hold on and don't shed a tear.